Ми продовжуємо наш челендж. Сьогоднішні вправи будемо виконувати за допомогою м'ячів. Також можна використати надувну кульку. Перша наша вправа, кулька в руках. Починаємо з голови, нахили голови. Вперед, назад, вправо, вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Переходимо до колових обертів. В іншу сторону. Закінчили. Кулька в руках, стійка ноги нарізно. Починаємо. Піднімаємо кульку вгору і повертаємо вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два. Закінчили. Наступна вправа. Кулька вверху. Починаємо вправу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. І до середини можна виконати цю саму вправу. Наступна вправа з поворотом. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два. Добре. Наступна вправа. Стійка ноги нарізна. Ручки вгору. Тягнемося кулькою до землі і повертаємося в вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добавляємо прогинання. Раз, два, три, чотири. І раз, два. Закінчили. Кулька в руках. Навкруг себе передаємо кульку. Є. Наступна вправа. Широка стійка, ноги нарізно. Тягнемось кулькою до лівої ноги, до середини, до правої, на 4 повертаємось у вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Кульку передаємо поміж ніг.
Закінчили. Наступні вправи будуть на координацію з маленьким м'ячем. Підкидаємо м'ячик вгору і ловимо. Потім передаємо в іншу руку. Підкинули, спіймали. Підкинули, спіймали. Передали. Підкинули, спіймали. Спіймали. Наступна вправа. Підкидаємо м'ячик одною рукою, ловимо наступною. Достатньо.